Фліс 10 кг, перший плюс другий сорт, ціна 900 гривень. Так, почнемо з такої бежевої флісочки. Так, замочок іде ось тут на. Так, наступна буде ось така флісочка, буде Adidas голубенького кольору розмірі S. Наступна буде ось така в клітиночку. Іде на замочку, має два карманчика в розмірі М. Ось така бірюзова, красива, має замочок на шийці. Іде без карманчиків, але дуже тепла в розмірі L. Тут іде мікс чоловічого та жіночого. Ось така йде, такого пудрового кольору. Далі в кольорі фуксія. Ось так. До речі, в цьому лоті переважають жіночі флісочки в розмірі SM. Наступна буде ось така біленька з голубенькою такою ниточкою, йде по лінії змійки. Має два карманчика в розмірі L. Також наступне буде ось така флісочка. Вона така буде з капюшончиком в розмірі також, думаю, LXL, 2XL. Ось так. Так, наступна червона флісочка, ось така. Так, такого синього кольору. Іде змійкою, має карманчики внизу. Так, це в нас буде йти від фірми Strauss. Ось така флісочка. Так, покажу вам ще одненьку. Ось така йде чоловіча флісочка в розмірі 2XL. Для замовлення ви можете написати нашим менеджерам на Viber або Telegram.